Radio U A Chicago.
Росіяни віднесли Лесю Українку до російськомовних квір-людей. Стаття про українську письменницю вийшла у російському виданні «Російськомовні квіри в Берліні у вісімнадцятому-двадцять першому століттях» у двадцять третьому році. Листування Лесі Українки з Ольгою Кобилянською автори називають важливою пам'яткою лесбійської чуттєвості. Про це повідомляє незалежна білоруська журналістка Настя Захаревич.
Після скандалу організація російськомовних Л Г Б Т К плюс мігрантів, мігранток у Берліні Квейтера, яка, яка й видала книжку, оприлюднила лист з вибаченням за недостатню обережність. Мовляв, їм шкода, що одна з брошур поранила почуття людей. Уже росіянам немає про що придумувати небилиці, що вони вирішили поплюжити відомих українських постатей.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.